Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам свою колекцію хавортій. І обов'язково додивіться до кінця, там будуть деталі розіграшу. Haworthia attenuata, різновид brittanea, форма варігатна. Дуже цікава варігатність, вона наче альбінос, але зелений відтінок ніби є. Haworthia esterhuizenii hybr. Прозорі віконця з білими вкрапленнями. Незвичайна і елегантна хавортія. Haworthia truncata Green Line схрещена з Haworthio splendens. Відпоюється. Haworthia springbokvlakensis. Матові, прозорі, чисті віконця. Чудова рослинка. Haworthia reticulata Dublin. Одна з останніх придбаних, ще не вкорінилась. Haworthia pygmaea Tokukeba. Неймовірні віконця. Давно таку шукала, тепер ходжу, насолоджуюсь. Haworthia Byakuya Mutica з колекції Cactus Nishi. Унікальна краса. Haworthia maughanii hybr. Все ще невеличка, але потихеньку нарощує листочки. Планує квітнути. Haworthia magnifica. Зелена красунечка. Нарощує діток та відпоюється водичкою. Haworthiopsis attenuata форма variegata. Щось вона все більше втрачає варігатність. Можливо, доведеться перевкорінювати верхівку. Haworthiopsis radula форма variegata. А це нова цукерочка, вже наполовину помаранчева. Haworthia 'Norik, форма variegata. Варігатність у неї слабо виражена, але все одно гарна та щедра на діток. Haworthia truncata Mammoth. Відносно новенька, вирощує новий листочок. Не можу дочекатись його, має бути великим. Haworthia гібрид. Новенька, незвичайна красуня, вже квітне, запилюю її з іншими. Haworthia ретуза. Мініатюрна та компактна рослинка, дуже повільно в мене росте. Haworthia cymbiformis, форма variegata. Потребує стабільного поливу, бо швидко відсушує листочки.
Хавортія купері, форма варігата. Вражаюча краса. Зараз квітне. Сподіваюсь, хоч одна коробочка з насінням зав'яжеться. Хавортія маукхані, схрещена з хавортією трункатою. Теж новенька, потихеньку вкорінюється. Чарівна цікавинка. Haworthia pygmaea, гібрид. Всю красу ще не відкрила, але в процесі нарощує нові листочки. Haworthia picta. Та попередня хавортія мені дуже схожі, хіба що пікта має більш ворсисті листочки і відтінок інший. Наступний лоточок вже з більшими хавортіями. Haworthia acuminata. Зіронька така виросла, збирається квітнути. Наче й звичайна, але за рахунок витягнутих віконець дуже цікава. Haworthia comptoniana Japan. Темна основа і матові світлі листочки, то моя слабкість дуже гарна. Haworthia springbokvlakensis Crystal Ball. Досить схожа з попередньою, але назви різні. Haworthiopsis limifolia. Дуже повільно ростуть ліміфолії, але такі ж гарні. А це квіточки хавортій, такі ніжні, тендітні. Мені до вподоби їх квіти. З фокусуванням щось не вийшло, сподіваюсь, ви розгледіли неймовірну красу витончених квіточок хавортій. Haworthiopsis attenuata alba. Підсушена, як завжди у мене, обростає дітками. Haworthia tortuosa. Нарешті почала активніше рости. Така вже висока стала і навіть он дітку дала. Haworthia Кобаяші, схрещена з хавортією truncata Japan. Новенька, пухкенька хавортія. Вкорінюється потихеньку. Haworthia Grey Ghost. Відпоїлась, активно росте, нарощує діток. Haworthia охолсоні. Має соковиті пружні листочки, збирається квітнути. Haworthia з епіцентру. Наче цимбіформіс, але назва не точна. В епіцентрі багато цікавих видів можна знайти.
Хавортія гібрид. Детальніше, на жаль, не знаю. Приїхала до мене трохи потягнута, але вже нові листочки компактні. Хавортія ретуза схрещена з хавортією ретуза Giant. Величенька зелена хавортія. Хавортія купері, різновид трунката. Активно діткується, думаю, за літо буде гарний кущик. Хавортія Чоколад схрещена з хавортією Black Major. Потихеньку росте, квітне, діток поки не дає. Haworthiopsis fasciata. Засмагає під лампою, нарощує дітвору. Haworthiopsis limifolia з Epicentr. Така велика, гарна. Цікаво, чи залишиться вона у мене зеленою. Haworthiopsis nigra. Такої краси в мене ще не було. Дуже гарна рослинка, темна, пружна, але ще досі вкорінюється дуже повільно. Haworthiopsis limifolia nigra. Ця ліміфолія дісталась в подарунок. Дуже гарна. Тут відсаджені дітки та сіянці хавортій. Вже вкорінилися і пішли в ріст. Деякі з них будуть розігруватись, деталі в кінці відео. Haworthiopsis limifolia. Ще одна ліміфолія, так, але ця мініатюрна сама по собі. Дітки Haworthiopsis limifolii та що з Epicentr, поки зелена. Відсадила для нарощення коріння. Haworthia arachnoidea, різновид скабріспіна. Не знаю, чи вкорінилась вже, хотілося, щоб вже пішла в ріст. Haworthia tortuosa, Котенгу Нішікі, White variegata. Повільна красуня. Хавортія купері, різновид лейтоні. Одна з найстаріших і найулюбленіших хавортій. Haworthiopsis attenuata, Енон. Одна з перших моїх хавортій. Мініатюрна, але досить повільна. Haworthiopsis глауса ліворуч та Haworthiopsis coarctata праворуч. Нарешті хоч трошки підросли. Haworthiopsis tesselata. Багато чого пережила, але все ж наростила тепер гарну розеточку.
Haworthiopsis coarctata з Epicentr. Щось дуже важко їй далась зимівля, занадто засушилась. І відпоюватись, схоже, не збирається, але я не втрачаю надії. Haworthiopsis limifolia Голел. Просто казкова хавортія. Дуже хотілося б, щоб з часом вона зберегла свій вигляд. А це я не знаю, чи хавортія, чи алоє. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Поливаю сукуленти зараз раз на тиждень півтора по десять-двадцять мілілітрів. І через раз з добривом. Стоять хавортії під слабкими лампами, але їм цього достатньо. А також зранку та до обіду на деякі світить сонечко. Морози пройшли, настала весна, а отже, саме час зробити наступний розіграш. Для участі вам необхідно підписатися на ютуб канал та на інстаграм, а також залишити коментар з фразою «Беру участь у розіграші». десятого березня в понеділок виберемо переможця серед усіх бажаючих. Розігруються три дітки. Haworthia 'Norik» – це неварієгатна дітка з варієгатної рослини. Haworthia limifolia. У цьому ж відео ви бачили всі батьківські рослини. Та дітка хавортії цимбіформіс з Epicentr. Доставка подарунків Новою поштою за рахунок переможця. Дякую за увагу! До зустрічі!